Вродила бавовна. Окупанти, начувайтеся. Вже другу ніч поспіль у Мелітополі вибухає, а у російському Білгороді неспокійно, вже й не злічити який раз. Вмощуйтеся зручніше, гарячі кадри обіцяю вже просто зараз на каналі Сейчас. Опівночі проти дванадцятого червня мешканці тимчасово окупованих Юрівки та Нового Мелітополя чули гучний вибух на заході міста Мелітополь Запорізької області. Про це повідомив мер Іван Федоров. Згодом виявилося, таки російські загарбники знову покорили в неналежному місці. Вибух відмінусував ворожий тепловоз у локомотивному депо Мелітополя. Окупанти використовують техніку для транспортування пального на фронт, але щоразу можливостей дедалі менше, наголосив міський голова Федоров. Він нагадав, що це вже другий тепловоз за останні два місяці, який достроково виходить з ладу. Хоча насправді навіщо їм локомотиви, якщо немає де їздити? Буквально вчора у Якимівці партизани з Мелітополя підірвали залізничний міст. Це була важлива логістична артерія для окупантів, через яку вони постачали військову техніку з Криму. І це яскравий приклад того, як звичайні українці на окупованих територіях допомагають війську нищити загарбників. Не доїхав цілий потяг на Білгородщині. Дрони атакували російський вантажний поїзд. Одразу п'ятнадцять вагонів зійшли з рейок. Пошкоджено залізничне полотно. Про це пишуть прокремлівські телеграм-канали. Один безпілотник нібито влучив у хвостову частину, інший вибухнув перед поїздом. Все це сталося близько двадцять першої п'ятдесят десятого червня, але лише сьогодні пабліки показали наслідки цього інциденту. За версією губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова, всі п'ятнадцять вагонів були порожніми. Ну і повернімося знову на Запоріжжя. У тимчасово непідконтрольному Україні місті Токмак прогриміла ціла серія вибухів. Бабахи не давали спати загарбникам ввечері неділі, одинадцятого червня. Місцеві пабліки показали, як це було. Тут головне не так дивитися, як слухати. Зет-пабліки повідомляють, нібито Зе Ес У били по району Центральної площі, здійснювали обстріл із ер ес зе о «Град», а інші пишуть, буцімто використані були «Хаймарси». З українських інформаційних джерел можна зробити висновок, що за попередніми даними є влучання у розташування окупантів. Офіційної інформації наразі немає. Тому чекаємо на повідомлення, і я розкажу про них обов'язково у наступних випусках. Аби нічого не пропускати, підпишіться на ютуб канал Сейчас, поставте дзвіночок, таким чином ви побачите все першими. Не забувайте про лайк цьому відео і пишіть коментарі, чи цікаво вам бачити більше бавовни.
Ну, а якщо хочете все ж таки ще більше яскравих кадрів, не відмовлю вам у такому задоволенні. Одразу після цього випуску дивіться запальні кадри. Приємного перегляду! Кадри палаючої Росії замовляли. Нова порція бавовни розквітла у росіян за поребриком сьогодні вночі. На Білгородщині масштабна пожежа, у Воронежі наліт безпілотників. Не виспались окупанти і на тимчасово окупованих територіях. Найяскравіші кадри ви побачите вже просто зараз на каналі Сейчас. І почнемо ми з Білгородської області, де триває рейд російських повстанців. Цієї ночі прикордонне місто Шебекіно знову опинилося під обстрілом. Там горіла багатоповерхівка. За інформацією губернатора В'ячеслава Гладкова, постраждало троє людей. Одна особа від госпіталізації відмовилась, а двоє, які отримали поранення, перебувають у лікарні. Пропоную послухати, що він сказав.
В Шебекино ночью много стреляли, есть разрушения жилого фонда. Провести там осмотр пока, к сожалению, к большому сожалению, возможности нет. Частые обстрелы продолжаются. Но как только они закончатся, мы сразу с первого дня приступим к тому, чтобы восстановить жилье и вернуть жителей домой.
Проросійський телеграм-канал «База» стверджує, нібито Україна обстріляла Шебекіно градами. Усього, за їхніми твердженнями, було випущено близько восьми десятка снарядів. А ще, пишуть пропагандисти, зе ес у буцімто випустили по Білгородщині кілька ракет із ер ес зе ве «Ураган». Крім того, зет-воєнкор Юрій Кацінок написав, за добу зафіксовано щонайменше чотири атаки Бе Пе Ел А «Камікадзе» щодо об'єктів на території Білгородської області. Серйозно поранено літнього чоловіка, якому шістдесят сім років. У всьому путіністи традиційно звинувачують Україну. Та наголошу, на території Білгородщини вже котрий тиждень триває операція Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії. Саме вони офіційно оголосили про намір звільняти прикордоння Федерації від режиму кривавого диктатора. Ну а про нові просування бійці не повідомляли поки, однак учора легіонери опублікували фото із підписом, цитую, «Передаємо привіт Гладкову із лісів Білгородської області. Повторіть ще раз, що ви контролюєте? Боротьба продовжується, чекайте на нас». Заява багатообіцяюча, тому будемо чекати на нові повідомлення, а поки перемістимося у російський Воронеж. Він розташований за двісті п'ятдесят кілометрів від кордону між Україною та ер еф. Залізні птахи тепер долітають і туди. У темний час доби, дев'ятого червня, місцеві жителі чули два вибухи. Російські пабліки пишуть, що над містом бачили літальний апарат.
Губернатор області Олександр Гусєв написав у себе в телеграм-каналі про падіння безпілотника. Кажуть, дрон ніс на собі вибухівку. Його нібито збили, однак Б П Л А врізався у житловий будинок на вулиці Белінського. Внаслідок зіткнення пошкоджено десять квартир, на другому поверсі будинку зруйновано несучу стіну. Так пишуть місцеві телеграм-канали. За інформацією чинуші, постраждали троє людей. Їх посікло осколками скла, однак від госпіталізації вони відмовилися. А тим часом у мережі вже з'явилося відео самого польоту дрона. Схоже, ніякої роботи П П О і взагалі не було. Чітко видно, як Б П Л А летів по курсу горизонтально, після чого різко почав втрачати висоту та вдарив у багатоповерхівку. Сам інцидент стався у центральному районі міста. Неподалік там розташований Воронезький державний університет та обласна влада. Є версія, що нібито безпілотник летів у бік авіаційного заводу. Дрон почали глушити, і він збився зі шляху. Кремль розцінює ситуацію з безпілотником як атаку Києва на цивільну інфраструктуру Р Ф. Про це заявив особистий глашатай Путіна Дмитрій Пєсков. Далі процитую його дослівно. Бачили повідомлення, що Б П Л А було збито і, власне кажучи, там потрапив вже збитий безпілотник. Деталі уточнюються, працюють спеціальні служби. Ну і на завершення, аби Пєскову швидше думалось, покажу кадри нічного Бердянська. Нині українське місто перебуває в окупації, це, зазначу, Запорізька область. Там вибухнула автозаправка. Полум'я було видно за кілька кілометрів і, судячи із заграви, окупанти використовували об'єкт цивільної інфраструктури у військових цілях. Ну що ж, напишіть коментар, як вам такі кадри, і не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, аби бачити усі сповіщення першими та нічого не пропускати.